Правда? Ми дуже багато говоримо, а нічого не робимо. Подивіться, що робить Західна Україна.
Вони все вспіли.
Ну,
Вони вже все вспіли.
зараз тут стоящий дехто буде казати, що я закликаю до якогось екстремізму, але, дорогі мої, Ісус Христос, якщо ви вірите в Нього, сказав так: якщо у вас є якісь питання, проблеми, дії, переживання, бажання, то в цьому всьому має бути так, якщо так, ні, якщо ні. Або ми робимо, або ми не робимо. Все, третього не дано. Ми сьогодні привикли, нас вчили дуже довго робити все так поміж, як в'юн. Не знаю, є у нас опозиція чи немає її. Не знаю, що планує зараз опозиція і взагалі, що ви думаєте робити. Якщо є людина, яка може організувати дійсно спротив, людей бага... вбивають. Сьогодні везуть у Київ перевдягнутих, найманих вбивць, які можуть бути навіть спецслужбами Росії. Везуть їх нібито з Одеси, нібито з Дніпропетровська, Криму і так далі. Для чого? Зранку мені перетелефонувала людина і сказала: просіть людей Житомира, щоб кожний будинок самоорганізувався і обов'язково визначили, хто і коли може чергувати біля будинку. Зараз уже в Києві йде повним ходом мародерство. Для чого? Для того, щоб списати на нас з вами. Ви думаєте, вони завтра не прийдуть до мене? Прийдуть. І до вас прийдуть. І ви відсидитесь в своїй шкаралупі? Ні, дорогі. Що вони кажуть? Одні одних ті, що на Майдані, повбивали.
Да, чули ми.
Самі підпалили будинок профсоюзів і так далі.
Самі себе спалили. Це ж був маразм такий, що вже на голову не налазить.
Тому, дорогі, Царство Боже зусиллям береться, яке б воно не було, небесне, земне, зусиллям береться. Хтось заявляє, що він, що люди беруться, рвуться до влади. Ну, рвуться люди до влади.
Юлечка, зараз почекай.